Всім привіт, малята! Дівчинка Леся в'язала шарф, а в коробці лежали різнокольорові клубки ниток для в'язання. А її киця Муся вирішила пограти нитками та розкидала клубочки. Подивіться та назвіть, якого кольору клубочки розкидала киця. Якого кольору клубок у киці? Звісно, у киці зелений клубок. Якого кольору клубок у киці? Правильно, у киці жовтий клубок. Наступна картинка. Якого кольору клубок у киці? Правильно, у киці червоний клубок. Якого кольору клубок у киці? Молодці! У киці синій клубок. Пропоную вам намалювати клубочки для киці Мусі, але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Для того, щоб намалювати клубочки для киці Мусі, нам знадобляться кольорові олівці та аркуш паперу. Увага на екран! Там ви побачите, як можна намалювати клубочки.
Для цього нам знадобляться кольорові олівці. Візьміть олівець червоного кольору та поставте його на листочок. І починайте робити кругові рухи. Ось так, ось так. Намалюйте ниточку і намотайте її у клубочок. І трошки ниточки залишилось. Тепер візьміть олівець синього кольору, поставте на листочок та теж починайте робити кругові рухи. Ось так. Мотайте клубочок і залишите трошки ниточки. Так ми зробимо і жовтим кольором. Намотаємо клубочок ось так. І ниточка.
Наша киця дуже задоволена. В неї є тепер клубочки для гри.
Дякую вам, дітки, за те, що ви допомогли мені та назвали, якого кольору клубочки розкидала киця Муся. А я кажу вам дякую та до нових зустрічей, малята!